У Чернігові закінчилась вакцина AstraZeneca. Найближче постачання очікують у грудні. Про це Суспільному розповіла головна координаторка з вакцинальної кампанії в області Романа Сопотницька. З її слів, наразі у невеликій кількості залишилась AstraZeneca на другу дозу у Козельці, Новгород-Сіверському та Сновську.
На момент немає AstraZeneca на другу дозу. Коли наступна поставка, очікуємо в грудні. Ну, ще трішки в Козельця є, Ніжин казав, що сьогодні закінчить. В Новгороді ще трішки є, в Сновську мене також має закінчити. Ну, ті райони, в яких там небагато, то у них все пораховано на другі дози. Залишки мінімальні. Ті, які вакцинувалися AstraZeneca, можуть отримати другу дозу ревакцинації або Pfizer, або Модерною через двадцять вісім днів. Прописано згідно наказу МОЗ України від двадцять сьомого липня номер чотирнадцять сімдесят сім і рішення оперативного штабу від тридцятого червня номер одинадцять.
Нагадаємо, у Чернігові працюють чотири центри вакцинації. В обласному музично-драматичному театрі, у приміщенні Чернігівської облради та у торгових центрах ЦУМ та Голлівуд. П'ятий центр вакцинації працює на вихідних у приміщенні колишньої Деснянської районної ради. Там можна отримати вакцини Pfizer, CoronaVac і Moderna. Станом на сьогодні в області вакцинувалися від коронавірусу майже триста п'ятдесят сім тисяч людей, другою дозою майже двісті сімдесят сім тисяч людей.